А на тему Медвинської республіки Володя поставив кілька лялькових етюдів. Взагалі, всі вони не відображали справжнього історичного ходу подій. Дев'ятирічний Володя, який народився на Різдво у тридцятому році, навряд чи міг уявити собі вчителя гімназії Лебедя, що очолював повстання, чи есера Пирхавку, що приблудив до Медвина у вісімнадцятому і загітував медвинців повстати проти більшовиків. І навряд чи Володя думав про те, що саме Медвин на цілий тиждень спинив конармію Будьонного на марші до Польщі і таким чином дав можливість зібрати полякам усі свої війська і перемогти Червону армію. Ця подія в історії називається «Дивом над Віслою». Саме вона зупинила рух більшовиків на захід і вберегла капіталістичну Європу від привиду комунізму. Про таке Володя й не думав. Примушуючи лялькових героїв діяти не так, як це було насправді, а так, як би він цього хотів, хлопчик ховався від реальності у світі ілюзій. Його більше вражало, що Медвинська республіка з якоюсь там тисячею повстанців і однією гарматою втримувала свою незалежність майже два роки. Він не думав про жертви, про шість тисяч репресованих у двадцяті-тридцяті роки медвинців. Він шукав у тих подіях тільки героїчне. Лише один факт по-справжньому засмучував його – це загибель шістнадцятирічного хлопця. Той хлопець вдягнув черкеську і козацьку шапку батька, убитого будьонівцями, і після придушення повстання і страти близько сотні безвинних підлітків, які замість своїх батьків, що ховалися у лісі, прийшли на скликані більшовиками збори села, намагався застрелити самого Будьонного.
Ну зачем тебе это?
Що?
Что? <laughs> Воевать с нами зачем?
Так ви ж чужі і наших вбиваєте.
Вот как. А вы? Вы нас не убиваете? Вот не сопротивлялся, был бы себе на пасеке.
Помітно, що ви не місцеві. Адже в ці дні бджоли не гудуть.
<laughs> Жил не годы. Ну тогда с девушками забавлялся. У тебя девушка есть?
Нема.
О! А не воевал бы с нами. Сейчас бы с ней на печке валялся. Тебе же нужно отдохнуть. У, казак! Полежать. Хочешь отдохнуть?
Хочу.